А це САНЬКА. Так пов'язали, що ж дуже-дуже похилилися. Я боюсь навіть їх припіднімати. Може, тому вони ще й не зріють, що дуже їх багато. Вони майже лежать на полотні. А ні, там вже червоніє помідорчик. Але піднімати не буду. Вже помідорчики позбирала перші. Ось трошки буду приподнімати. Ось так вони так і лежать у мене на полотні. Потрошку приподнімаю і збираю. Їх нав'язалось багатенько. А вон ще є навіть червоненькі. САНЬКА. Ранній універсальний сорт. В'яжеться гарно. Помідорки спочатку оливкові, такі світленькі, а потім червоніють.